І починаємо ми з того, що представники Російської Федерації і Штатів зустрінуться наступного тижня в Саудівській Аравії. Вони буцімто мають підготувати можливу зустріч президента Трампа і очільника Росії Володимира Путіна. Видання Bloomberg пише, що лідери країн можуть зустрітися вже наприкінці лютого. Також цю інформацію прокоментував президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що поки ніхто не готує якісь мирні переговори в Саудівській Аравії за участі України. Ну і США звернулись до європейських столиць з запитом щодо озброєння, а саме миротворчих військ, які вони готові надати Україні в межах гарантій безпеки після можливого мирного врегулювання з Російською Федерацією, пише Financial Times. Вашингтон хоче з'ясувати готовність Європи захищати Україну і ціну її участі в переговорах з Москвою. Держдепартамент попросив конкретні пропозиції щодо військової техніки та кількості військ, які можуть бути розгорнуті. Запит надійшов перед турне спецпосланця Трампа Кіта Келлога європейськими столицями, яке розпочнеться наступного тижня в Брюсселі. Ну і додам, раніше Келлог заявив, що Штати не передбачають участі європейських представників в переговорах про мир.